Привіт! Маємо таку плату стопа з Mercedes. Не працюють дві лампочки. Це ще плата з рестайлу. Там габарит йде вже діодний, тобто тут вже взагалі відсутня ця лампочка. І на цій платі не працюють дві лампочки-поворотники. Вся суть в тому, що у Mercedes лампочки з цоколем контактною зваркою приварені. Зараз намагаємось шуруповертом висверлити непрацюючі лампочки. І ось у нас є іще донорська плата, на якій теж є непрацюючі лампочки, є працюючі. І звідси ми попробуємо ще висверлити працюючі лампочки і припаяти в цю плату. Донорську плату мені було шкода розбирати, тому що тут усі лампочки працюючі, тобто її краще залишити під правий стоп-сигнал. Щоб вийти з положення, демонтував непрацюючі лампочки. От, одну лампочку розібрав, ось до випиляв проємчик. Тобто це буде у нас як цоколь для безцокольної лампи. Тобто ми ось вставляємо. Все, лампочка у нас зафіксована добре. Одні вушка у нас вигибаємо туди назад. Цоколь встане сюди в посадочне місце. І тоді припаємо плюс-мінус від лампи, і у нас все працює. Одна лампа у нас немає одної лампи, тому одна буде без цоколя отак от стояти. Так, збираємо далі. Ось так виглядає плата відремонтована, так от з цоколями. Ось лампочки зафіксовані добре. Завтра приїде машинка.
Ось запаяне, будемо ставити на машинку і відзнімлю, як воно буде на машинці все працювати. Так от замінили штатні лампочки на безцокольні. Так. Приїхав Мерседес до мене на заміну плати заднього фонаря лівого. Не працювала підсвітка, були згорівші лампочки. Лампочки я поміняв, поставив, але воно не працю... не працювало. Хоча я знаю, що плата працююча. Підкинув на праву сторону, всі е, лампочки працюють. Почав розбиратися, на роз'єми, на габарит не було плюс, плюса. Відповідно, став копати, дивлюсь, відрубані провода. Ось роз'ємчик блоку согласування задніх ліхтарів і фаркопу. Тут ось відгнивший проводочок у нас. Ось так у нас виглядає блок согласування. І ось в такому стані у нас сам блок. Все згнивше, мікросхемі стрільнуті. Відповідно, тут вже хтось бував і зробили он додаткове реле, щоб працювали стопи. Був підключений правий габарит, плюс додатковий. Я до нього зараз підкинув ще плюс лівого габариту. І наразі у нас ще немає плюсу на підсвітку номера. Тому зараз зараз розібрав, подивлюся, які проводи йдуть у нас туди вниз. І ще зробимо плюс на підсвітку номера. І поки машинка буде їздити, я надію, що власник купить новий блок і я відновлю все по заводу. Так, габарити працюють, підсвітка номера працює. Зараз спробую тут трошки все це облагородити і опять же буду рекомендувати замінити цей блок і вернути все в штат.